Оперативна інформація щодо атаки на Україну, повітряної атаки, тривога повітряна ще не скасована, тому, будь ласка, будьте уважними, наразі перебувайте у безпечних місцях, зокрема і от чому. Над Києвом, у Києві, за попередньою інформацією, в Голосіївському районі, внаслідок падіння частини ракети, йдеться про нежитлову забудову, я так розумію, загинув чоловік 55-річний. Також відомо про двох постраждалих, їм надається допомога, інформація наразі уточнюється. Ось точніше, спростування неправдивої інформації є про Львівщину. Деякі телеграм-канали поширюють повідомлення про нібито потрапляння у Львівській області, влучання. Офіційна заява – це брехня. Станом на 11-ту на Львівщині спокійно. Небезпека триває, але залишайтеся в укриттях. Втім, наразі офіційно не підтверджується інформація про якісь влучання на Львівщині. Ну, а щодо Києва, так, один загиблий, двоє поранених внаслідок влучання ракети у нежитлову забудову у Голосіївському районі. Міський голова Кличко наразі про це повідомив.